Він першим в світі почав застосовувати амбулаторну картку та залишив після себе щоденник хроніку місцевих подій часів першої половини минулого століття. У Полтаві презентували книгу про лікаря, громадського діяча, літописця Олександра Несвіцького. Співавтор видання, теж медик, лікар-психіатр Віталій Закладний говорить, ім'я нашого земляка було несправедливо забуте.
Ми всі знаємо Панаса Мирного, ми знаємо Короленка, ми знаємо Дмитрієва, а Несвіцький, на жаль, він канув в лету ще в ті часи передвоєнні та воєнні. Амбулаторна картка Несвіцький, дитяча ясла Несвіцький, санітарний нагляд над лікувальними дитячими – це Несвіцький. Перша безкоштовна, вона називалась лікарня для бідних, амбулаторія для бідних за рахунок коштів земства – це Несвіцький.
Олександр Несвіцький, повернуте ім'я, Полтава в дні революції та в період смути тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років. Перша ґрунтовна робота про нашого земляка. Для неї автор ретельно збирав архівні матеріали протягом п'яти років, розповідає архівіст Тарас Пустовіт.
У нас в Державному архіві Полтавської області зберігається фонд, особовий фонд лікаря Олександра Олександровича Несвіцького, документи якого охоплюють період більше як сто п'ятдесят років. На початку дев'яностих років двадцятого століття ну, нам пощастило придбати щоденник лікаря Несвіцького.
За час написання книги дослідники біографії Несвіцького знайшли його могилу на Монастирській горі. Зараз впорядковують місце його поховання, додав Віталій Закладний. З книгою про полтавського новатора медицини можна ознайомитися в обласній бібліотеці імені Котляревського.